Що не кажіть, а здоров'я країни – це штука дуже важлива. Десь трошки не додивився, потім стільки грошей на ліки піде.
Абсолютно с вами согласен. Опа, а что это?
Здравствуйте! В рамках кампании «За здоровую экономическую жизнь» я вам абсолютно бесплатно предлагаю приватизивативы.
А, цікаво, цікаво. А навіщо вони потрібні?
От бачите, навіть ніхто не знає, що воно такое. Не говоря вже о том, як їх грамотно использовать.
Так, э, Светка, ты воду не мути. Что это? Для чего?
<clears throat> Так, в інструкції написано, що якщо ви хочете приватизувати предприятие, але не совсем доверяєте государству, нужно в обязательном порядке пользоваться приватизивативами. Інакше воно може реприватизироваться.
А, зрозуміло. Але, Світочка, я давно цим вже не займаюся. Федір Вікторович, що з вами?
А?
Що сталося?
А, <clears throat> ты только никому не говорите. Э, дело в том, что я, ну, одно предприятие тут приватизировал, но без этого приватизиватива.
Да ви що?
Вот так.
Федір Вікторович, та як ви могли додуматись? Так, зараз же біжіть до фонду держмайна і здайте документи на аналіз.
Так.
Нехай перевірять.
Хорошо. А вот э, директору предприятия говорить обязательно или...
Поки що не треба.
Хорошо.
Раптом пронесло. Але так більше ніколи не робіть.
Не буду. Все, спасибо.
Давайте.
Андрій Вікторович, викликали?
Викликав, Джулія Володимирівна, але викликав з бюджетом.
Ну так а що я? Завозьте.
Підождіть. Ви ж казали, що бюджет здоровий. Що ви його завозите на носилках?
Я не знаю, що трапилось. Ще вчора все було нормально.
Нічого без мене не можете зробити. Збільшені податки, шуми в пенсійному фонді. Все. Догралися, Джулія Володимирівна. Гіпертонічна криза перекинулася на бюджет. Так, терміново його ізолюйте, бо з таким бюджетом можуть заразитися люди. Ідіть. Стійте. Підійдіть сюди. Ану, дихайте. Не дихайте.
Андрій Вікторович, я не можу не дихати.
Джулія Володимирівна, ви навіть не дихати не можете. Так. Ну, з вами, слава Богу, все гаразд. Але для профілактики візьміть баночку меду.
Андрій Вікторович, ви прекрасно знаєте, що у мене на ваш мед алергія.
А у мене немає.
Світочка, а є щось для профілактики економічних розладів?
Да?
Бо знаєте, щось батьківщину лихоманить.
Я вас поняла. Будь ласка, єврокредитін. Ну, щоправда, він дорогий і вообще визиває привикання.
А вітчизняне щось є?
Конечно. Пожалуйста. Деньгопечатин станочний.
А як він допомагає?
Ну, на перше время допомагає, але потім дуже страшні побічні ефекти.
Ну, а ви мені що порадите?
Пожалуйста, новинка. Финансовый имплантант. Увеличивает покупательскую способность. Государство з маленьким об'ємом експорта всі собі зараз ставлять.
А це не боляче?
Ну, не знаю. Вообще-то государство моложе восемнадцати лет, воно не рекомендовано. Вот лично я думаю, що лучше маленький, но свой. Ну, об'єм експорта. Ну що, будете щось брати?
Е, та ні, нічого, дякую. Е, ви знаєте, візьму, візьму парочку ось цих приватизивативів.
На здоров'я.
Дякую.
Шановні депутати, уважаемые коллеги, в стране финансовая эпидемия. Что делает гарант? Где премьер-министр? Вместо того, чтобы перевести страну на усиленное питание, они посадили ее на диету.
Браво! Браво! Федір Вікторович, в такому разі що ви пропонуєте?
Я предлагаю ввести карантин.
Правильно.
Бог з вами, Федір Вікторович. Ввести карантин може тільки гарант. Але якщо він його введе, то легше нам від цього не стане.
Ну, понятно. Наш парламент, как всегда, в коматозе. Лечитесь.
Так. Ну що, все погано. Єдине, що мене задовільняє, це схід.
А я пропоную відрізати апендицит.
Джулія Володимирівна, будь ласка, не чіпайте Крим.
Шо, сидите?
Фотки смотрите, да? А вы знаете, что в країні фінансова епідемія?
Ми знаємо, і на відміну від вас, ми займаємось практичним лікуванням.
Каким лікуванням? Что вы лечите? Надо ж помазать зеленкой, выпить активированный уголь, и все. Вот когда я был лечащим врачом, я...
Федір Вікторович, звернемося до історії. До історії хвороби батьківщини. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли наша батьківщина була маленька.
Да при чем тут ваши истории? Андрей Викторович, если бы вы не мотались по заграницам, мы бы никогда не подхватили эту заразу.
Андрій Вікторович, я ще раз перечитав медичні довідники. Симптоми говорять, що це вже не гіпертонічна криза. Це дефолт!
Підождіть, а що ж робити?
Все.
У довіднику сказано, що у випадках дефолта допомагає тільки хірургічне втручання.
Готуйте операційну.